Це наша історія, це наш код нації, це наш родинний спадок, це наше коріння, і без нього нікуди. Кролевецьке ремесло відомо з давніх давен і відомо тим, що на Кролевеччині зародилося, відродилося і продовжує своє життя кролевецьке переборне ткацтво. Якщо дивитися ткацтво взагалі, чим відрізняється саме кролевецьке переборне ткацтво від інших видів ткацтва? Це геометрія. Усі малюнки, які ви бачите, і в старовину, і в часи радянщини, і зараз це геометрична форма. Любий орнамент, люба квітка, люба берегиня, вона виконується із геометричних фігур. Це все видно і це все робить ткаля вручну. Кролевецький рушник – це бренд. Ми дуже плекаємо своє мистецтво, свою культуру і своє ремесло. Ми за нього несемо відповідальність і намагаємося, щоб про нього знали не тільки в Україні, а в усьому світі.